Не від імені українського народу, не від імені партії звертаюсь я до вас, мої знайомі і незнайомі товариші. Я одважуюсь удатись до вас від свого, може, й невідомого вам ймення. Обізвіться, докажіть, що ви живете і думаєте. Я чую свій товариський зв'язок із вами. І уся ганьба, недовір'я, іронія, що падає на вас, падає однаково і на мене. Тож я звертаю до вас річ не з докором. Я дивлюсь на вас не згори вниз. Я хочу говорити з вами, як з товаришами, просячи лише розуміння безстороннього і щирої відповіді словом і ділом. Мені згадуються ті довгі вечори ночі, проведені у великому гурті або вдвох з яким товаришем. Кожний з вас, певне, пам'ятає такі часи. Я не можу забути тих речей, що говорились. Скільки хороших, щирих слів, скільки ясних думок, і політична воля, і освіта народу, і потреби нашого краю, і оборона прав народності, і конечні здобування волі слова, все то, здавалось, стояло так ясно перед нами. Здавалось, от-от здіймуться руки і закипить робота. Але що ж, невже то був марний гомін? Я знаю, дехто, може, робить свою тиху, скритну роботу. Але чи все ж вона? Та мета, що блищала перед нами у ті довгі вечори. Хто знає, що робиться на дні моря? Всякий, хто бачить його тихий, гладенький поверх і сумно спущені вітрила на кораблях, скаже: тиша в морі. Отже і в нас доти буде тиша в морі, доки хвилі з глибини не здіймуться на поверх. Власне, хвилі, а не ті одинокі сплески з гребінчиком ясної піни, які зараз же зникають без сліду.
Хто ж має здіймати ті хвилі? Ми самі. Ми самі мусимо бути тими хвилями. Отже, не нам сидіти край моря і чекати погоди, чи то пак негоди та супротивного вітру. Скажіть, мої товариші, чому не чутно вашого голосу? Тим часом, як усяка темна сила не боїться здіймати його прилюдно. Невже для нашої країни ще не настав час, щоб виявила себе сила світліша? Що буде, коли сторонні люди приймуть на віру оті безсоромні речі, що говоряться ніби від усього народу, пам'ятаючи приказку «мовчання – знак згоди»? Сумно, що знову мусимо виступати ми, недосвідчена молодь. Але ж немає іншого виходу, коли не хочемо зректися нашої волі. Врешті, не всі ж ми недосвідчена молодь. Є між нами і люди з певним громадським становищем, і з укінченим образованням. Їм, запевне, й початок мусив би належать. Чому ж перше знаходились такі люди? Чи вже перестали вірити в нас в силу і потребу вільного слова? Не видно сього по ваших заявленнях, та не чутно і в розмовах. За чим же діло стало? Поки не буде в нас широкої течії вільного слова, то все буде в нас тиша в морі. Слово, моя ти єдина я зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.
Чом я не маю огнистого слова палкого, чому? Може б та щира гарячая мова зломила б зиму і розляглась би завжди по гаю ясна голубина.
Сна. Пісня й розквітла по рідному краю новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.
Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, той не знає, як людині боротьба і праця милі.
Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.